Борги на балансуючому ринку – це друга проблема. Тому що якщо ми говоримо про маневрову генерацію, ми говоримо про батареї, ми говоримо про ці газові маневрені станції, їхнє природне середовище для існування – це балансуючий ринок. Там, де вони продають найдешевшу електроенергію, найціннішу електроенергію для енергосистеми, балансуючу.
Звичайно.
Там борги. І незважаючи на те, що цей борг от останнім часом значно скоротився, він все ще складає там 12-14 мільярдів гривень. І це означає, що ти сьогодні на цій газовій станції спалив газ, виробив електроенергію, ти отримаєш розрахунок через 8, 10, 12 місяців. Це дуже довго. І це відлякує інвесторів, особливо іноземних. Вони взагалі не розуміють, як так можна, що хтось в енергосистемі споживає електрику, його не можна відімкнути.
Угу.
І просто ця ситуація тягнеться роками і падає тягарем на плечі всіх інших учасників ринку.
Ну,
В Європі такого просто не існує.
ситуація, до речі, давай так, щоб об'єктивно, ситуація з балансуючим у нас виникла через обставини, в тому числі воєнного часу. Оце приріст величезний, тому що найбільший боржник на ринку балансуючому – це Укрінтеренерго, постачальник останньої надії.
Але ж це просто посередник. Насправді за ним стоять державні вугільні шахти, які знаходяться в сфері підпорядкування Міненерго, комунальні підприємства, перш за все водоканали і таке є.
Та-та. Та. Комунальні підприємства.
Ну і деякі окремі державні або муніципальні неплатники. От основні, включаючи, до речі, відому компанію «Вода Донбасу», яка ще з 2014 року в дуже такий непростий специфічний спосіб забезпечувала Південний Донбас водою, водогін йшов по окупованій території.
Так. Тому.
Відповідно, ця проблема, я не погоджуся, що вона виникла тільки з війною, тому що насправді їй вже там пару десятиліть. Якщо ми згадаємо попередній ринок електроенергії, ринок єдиного покупця і компанію «Енергоринок», яка мала на момент переходу на нову модель ринку борг під 30 мільярдів, якщо я не помиляюся, 32 мільярди.
Так. Угу. 32.
Природа цього боргу рівно така сама. Недоплати деяких пільговиків, назвемо їх так, які не в повній мірі оплачували ту електрику, яку споживали десятиліттями.